Друзі, всім доброго дня! Ми з України. Хочу трішки вам показати Мара де Буа. Дивіться, вона вся така в квітконосах. Ягодка не дуже крупна в неї, ось така. Ось така ягідка в неї, Мара де Буа. Але вона смачна. Ось такі в неї кущики. Всі-всі-всі облиті. Тут є горщики у нас. Ось з саджанцями, потрібно зняти їх. Ще не знімали. Ось така у нас Мара де Буа. Зараз я вам зроблю короткий огляд на ці сорти. Це в нас Сізож. Сізож крупніше листя, це теж француз. Бачите, тут у нас ще є горщики. Сізож, сізож, сізож. Ось така ягодка, чимось схожа на Мара де Буа. Смачна ягода. Практично майже без кислинки, але це трішки недозрівша. Ось такий у нас сорт Сізож. Тепер ми подивимось на Анабель. Вона як бешена дає вуса. Це теж француз. Такі теж компактні кущики і всі в ягоді. Це взагалі бомба. Анабель дійсно. Не відірватись. Дуже-дуже смачна. Там ще розсада є. Це в нас Анабелька. Так, Аврора Каріма дала дуже-дуже мало вусів. Ягода ось така у нас поки. Трішки не того. Так, аудж. Аудж, аудж, аудж. Промисловий сорт. Десь потрібно знайти гарненьку-гарненьку ягоду, крупненьку. Ось дивіться. Ось така ягодка, ось бачите, трішки з антракнозом, але вона класна. Зараз я її спробую. Вона смачна і ароматна. Це в нас такий аудж. Ось так він виглядає. Друзі, отак у нас виглядає хадимар. Ось такий він гарнюній. Давайте ми зараз спробуємо ягодку. Ось така ягода в нього. Такі гарні кущики. Зараз ми спробуємо. Дуже смачний, гарний сорт. Такі квітконоси в нього високі-високі. Так що саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.